Вітаю всіх учнів, які починають вивчення курсу географії одинадцятого класу. З вами Віталій Василенко, і темою нашого уроку є топографічна карта, основні умовні позначення, вимірювання за масштабом та кілометровою сіткою. Отже, поїхали! Основні умовні позначення. Карти – це мова географії, а умовні позначення – це слова цієї мови. Умовні знаки – це спеціальні географічні позначення. За допомогою умовних знаків ми дізнаємося про різні об'єкти на географічній карті. Вони відповідають низці вимог. Умовні знаки мають легко креслитися та легко розрізнятися, мають бути подібними до справжніх об'єктів. Розрізняють масштабні, напівмасштабні та позамасштабні топографічні умовні знаки. Масштабні контурні умовні знаки використовують для позначення об'єктів, що відображаються в масштабі карти або плану. Наприклад, болота, озера, лісові або сільськогосподарські угіддя тощо. Позамасштабні умовні знаки – це символи-знаки. Вони зображують предмети, площа яких не може бути виражена в масштабі карти. До таких предметів місцевості можна віднести поодинокі дерева, школи, окремі будівлі тощо. Лінійні умовні знаки використовують для позначення видовжених об'єктів. Такими знаками показують, наприклад, струмки, шляхи сполучення, лінії зв'язку, межі адміністративно-територіального поділу тощо. Пояснювальні умовні знаки застосовують для додаткової характеристики предметів, наприклад, для позначення листяного або хвойного лісу. Крім того, повністю підписують назви населених пунктів, річок, гір, озер тощо. Вимірювання на топографічній карті за масштабом і кілометровою сіткою. Масштаб топографічної карти – це відношення довжини лінії на карті до довжини горизонтального прокладання відповідної лінії на місцевості. Масштаб позначають під південною стороною рамки у числовому числовий масштаб, іменованому іменований масштаб та графічному лінійний масштаб вигляді. Числовий масштаб виражається дробом, чисельник якого дорівнює одиниці, а знаменник числу, що показує, у скільки разів відстань на місцевості більша за відстань на карті або плані. Наприклад, масштаб один до двадцяти п'яти тисяч означає, що на карті всі відстані зменшені у двадцять п'ять тисяч разів.
А один сантиметр на карті відповідає двадцяти п'яти тисячам сантиметрів на місцевості. Іменований масштаб є словесним вираженням числового масштабу, де вказується відстань на місцевості, що відповідає одному сантиметру на карті. Той самий масштаб один до двадцяти п'яти тисяч в іменованому вигляді буде записаний як в одному сантиметрі двісті п'ятдесят метрів. Лінійний масштаб – графічна побудова у вигляді двох паралельних ліній, розділених на рівні відрізки. Служить для вимірювання довжин прямих ліній на карті або їхнього відкладання на карту. Визначення відстаней на топографічній карті по прямій лінії. Найзручніше це зробити лінійкою, використовуючи числовий або іменований масштаб. Можна застосовувати також циркуль-вимірювач і лінійний масштаб. Щоб визначити реальну відстань між будь-якими об'єктами, потрібно виміряти на карті лінійкою або циркулем відстань між ними в сантиметрах і помножити отримане число на величину масштабу. Без будь-яких розрахунків відстань за картою можна визначити, використовуючи лінійний масштаб. Для цього достатньо виміряти циркулем відстань між заданими точками на карті, прикласти циркуль, не змінюючи розхил ніжок циркуля до лінійного масштабу, прочитати величину в метрах або кілометрах, що відповідає відстані на місцевості. Для вимірювання довжини звивистих ліній, наприклад, річок, доріг, можна застосувати циркуль-вимірювач. Встановлюємо невеликий крок, сталу відстань між голками. Крокуючи вздовж об'єкта, рахуємо кількість кроків, а потім, користуючись масштабом, визначаємо відстань. Для точніших вимірювань кривих ліній є спеціальний прилад курвіметр. Для визначення площ використовують кілометрову сітку. Кожному квадрату кілометрової сітки на картах масштабу один до десяти тисяч, один до двадцяти п'яти тисяч, один до п'ятдесяти тисяч відповідає один квадратний кілометр. Для цього підраховують кількість повних кілометрових квадратів у межах контуру, що вимірюється. Квадрати, заповнені частково площовим об'єктом, оцінюють на око. Зображення рельєфу на топографічній карті. Вам уже відомо, що форми рельєфу на топографічній карті показують горизонталями або ізогіпсами, тобто умовними лініями, які з'єднують точки місцевості з однаковою висотою.
Висоти окремих точок позначають цифрами. На картах України позначають абсолютну висоту точок – перевищення точки земної поверхні над рівнем Балтійського моря. Щоб розрізняти зображення пагорбів або западин, використовують берг-штрихи. Це короткі лінії, що показують вільним кінцем напрямок схилу. Якщо берштрихи направлені всередину, це улоговина, якщо назовні – пагорб. Таким чином, сьогодні ми вивчили основні умовні позначення, вимірювання за масштабом, кілометровою сіткою та зображення рельєфу на топографічній карті. Щоб краще засвоїти тему «Топографічна карта», основні умовні позначення, вимірювання за масштабом та кілометровою сіткою, ви можете перейти до конспектів і тестів. Пам'ятайте, географія – це не просто цікаво, але й практично. До нових зустрічей!